Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших, скорботах наших не погордуй, а від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна. О володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородице, так удостоїмося виконання Христових обіцянок. Помолимося. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання хрест Його осягнули славу Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь. Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Амінь. Захисти і збережи нашу Україну.